Білим по чорному вирішили вдарити депутати Київради. Задумали навести лад на аж надто втаємниченому ринку столичної нерухомості. Посланці від народу пропонують змусити той таки народ сплачувати податки за орендний бізнес. Плата не дешева, та ще й коригувати її пропонують залежно від престижності району та історичної цінності будинків. Що ближче до центру, то платитимуть орендодавці більше. Віталій Афанасієнко поцікавився, чи вірять кияни у білу оренду.
Оренда столичних квартир уже від завтра може значно підскочити у ціні. А все тому, що депутати пропонують обкласти податком тих, хто ті квартири здає. А це 7 гривень 53 копійки за кожен квадратний метр. Далі більше. Залежно від розташування квартири та історичної цінності будинку, ця сума може зростати у рази. Фахівці з нерухомості, м'яко кажучи, здивовані, адже у тому рішенні вже помітили дискримінацію.
Поруч стоїть два будинки, один стоїть в межі центральної частини міста, другий ні. І вартість в цих будинках може бути однакова, але сплачувати податки люди змушені будуть різні.
Потенційні винаймачі квартир лише руками розводять. Мовляв, з введенням додатковий податок ляже на орендаря. Всі витрати господар закладе в ціну.
Ну, я вам скажу, что и так цена достаточно высокая. Ага, а уровни зарплаты все равно остаются прежними. По-черному дешевле получается. Я думаю, этого я не буду говорить в камеру.
За даними фахівців із нерухомості, у столиці офіційно здають квартири лише 5% киян. Та й то стосуються вони лише елітних апартаментів, господарі яких правлять по 100 умовних одиниць за добу. Решта здають квартири нелегально.
Я думаю, что закон как-то никак, надеюсь, меня не коснется, потому что я квартиру как сдавал по договоренности, так и буду. Мне платить я не вижу смысла вообще никакого государства.
Насправді, у запланованій легалізації ринку нерухомості у такому вигляді мало шансів, кажуть аналітики, адже й досі не зрозуміло, хто і, головне, як контролюватиме тіньовиків.
Перепробовали уже все методы контроля. Там и просили активно соседей сообщать о том, кто сдает в аренду, и участковых, чтобы они сделали поквартирный обход. Но, в принципе, это ни к чему не привело.
Прояснити правила гри автори запропонованих змін на камеру не захотіли, мовляв, у Київраді робота кипить, ніколи і вгору глянути. Тому киянам пропонують дізнаватися інформацію з офіційних джерел. Звісно ж, якщо завтра це рішення Київради знайде підтримку в більшості столичних депутатів. Віталій Афанасієнко, Юлія Великотрав та Андрій Білоножко. Новини 2+2.